Війна. За цей час кожен із нас переосмислив багато речей, змінив принципи, але й навчився відстоювати свої інтереси та цінності. Усі ми знаємо, хто такі супергерої, але бачили їх тільки у кіно чи коміксах. За рік кожен зрозумів, що вони живуть всередині нас, а не лише на екранах телевізора. Супергерої жертвують власним життям заради спасіння тисяч людей. У наших реаліях вони там, за тисячі кілометрів від домівки, захищають нас. Проте тут, в тилу, така ж кількість героїв, і навіть більше. Хтось рятує життя в лікарнях, хтось допомагає розбирати завали, хтось працює на нашу економіку. Війна змогла переконати усіх, в тому числі і мене, що слід щось змінювати, аби жити краще. Я із сім'ї, яка в побуті говорила на російській мові. Проте за цей рік ми повністю перейшли на українську. Я почала більше цікавитися саме українською культурою та історією, дивитися фільми, слухати пісні улюблених виконавців українською мовою. Вже сьогодні у моєму ліцеї відбуваються зміни. Ми переконуємо російськомовних дітей, що українська мова та культура має витіснити російську. Також проводимо тематичні учнівські конференції, організовуємо та проводимо літературні вечори «Мій рідний край». Особисто я брала участь у всеукраїнській онлайн-конференції «Мій парламент розумію і впливаю» та у всеукраїнському проєкті «Відкривай Україну», де змогла зробити хоч маленький внесок для нашого ліцею та міста. Після цієї війни все зміниться, уже змінюється. Тож це мій топ п'ять, що слід зробити після воєнного стану до нашої перемоги. По-перше, відсвяткувати нашу перемогу так, щоб ми назавжди запам'ятали цей день і разом раділи за нашу незалежну Україну. Ми робимо вибір кожного разу, коли бачимо засмучене обличчя зустрічного перехожого, водія маршрутки чи хлопця простягнутою рукою, і обираємо посміхнутися чи опустити очі. Але роби те, що можеш ти, посміхнися. Ми можемо врятувати цілий світ, почавши хоча б з того, що вдома обіймаємо свою немічну бабусю чи допоможемо з уроками молодшому братику, а вічно мовчазний суворий тато почує від нас «Я тебе люблю». Усі ці люди, у свою чергу, понесуть цю радість далі. Не думаємо про щось дуже високе і недосяжне. Дуже просто замінити лампочку в під'їзді чи нагодувати безпритульного кота. Робимо маленькі речі, але з величезною любов'ю. І останнє. Займаємося дослідженням українського фольклору. Пам'ятаємо, ми створені для того, аби бути в спільноті, допомагати одне одному і першим за усіх зустрічати ворогів. Тож ми усі можемо виростити супергероїв всередині нас.
Це потрібно робити всім серцем, з душею, з великим бажанням змінюватись на краще.